Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, степи і гаї, то жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.